Ми а, будемо посилювати університети. Це не за рахунок там послаблення міністерства, а за рахунок того, що міністерство все ж таки повинно виконувати дещо інші функції. От, і е, багато що ми можемо зробити навіть поза законом про вищу освіту, тому що е, і, е, скажімо, різні листи, і е, розпорядження, накази міністра, вони також можуть багато що змінити в організації навчального процесу, я думаю, стосовно полегшення цих звітностей. І взагалі нашим людям можна дуже полегшити життя і викладачам, і, і ректорам, зрештою, і студентам, тим, щоб ми працювали за таким принципом, що дозволено все, що не заборонено. От, і є багато дійсно таких штучних обмежень, просто дивно, звідки вони взялися. І я думаю, що вже з наступного тижня ми почнемо це робити. На жаль, ми трошки втрачаємо час зараз, тому що ви знаєте, що міністерство було заблоковано студентами. Ну як, на жаль, може не на жаль зовсім, тому що це не просто студенти, яким, які просто там хуліганять, навпаки, це люди дуже мотивовані, і вони сформулювали вимоги певні до міністерства, як треба реформовувати нашу освітню галузь. Серед цих вимог є дуже, дуже раціональні, які просто лежать на поверхні. От, тому перший наказ я сьогодні видав, зокрема, стосовно реалізації цих студентських вимог. Є наказ.
Дуже важливий сегмент.
Сегмент, про який було згадано сьогодні, Євген Бистрицький згадував, це, власне, різноманітна така експертна і наукова, науково-дослідницька робота, яка обов'язково повинна супроводжувати всі рішення, тому що рішення важливі повинні прийматися не на підставі суб'єктивної думки, що треба зробити, а виходити з реального стану справ. Стосовно кадрів, ну, ситуація, де брати хороші кадри, до речі, я можу сказати, все ж таки є люди дуже професійні, які працюють, зробити максимум для того, щоб вся освітня громадськість і на рівні шкіл, і на рівні університетів, це і вчителі, і викладачі університетські, це також студенти, щоб всі відчули, що можна працювати без зайвих якихось обмежень, і повинно бути, звичайно, більше логіки в тому, як відбувається навчальний процес.